Українська_міфологія сповнена неймовірних легенд, казок і переказів. Уявні істоти населяли кожен куточок рідної землі, від хатнього вогнища до темних лісів, від глибоких озер до небезпечних боліт. Духи і створіння могли бути як добрими покровителями, так і лихими месниками. Що з цього вигадка, а що правда, ми вже, мабуть, і не дізнаємось ніколи. Але легенди про деяких міфічних істот хоч і дещо змінилися, та все ж дійшли до наших часів. Тож ми маємо можливість дізнатися, які міфічні створіння раніше наводили жах на наших предків, а які їх оберігали. Лісовик – господар лісу та його охоронець, на вигляд він як старець з бородою та вусами. Волосся і шкіра сіро-зелені, і чим старший лісовик, тим зеленішим він стає. Вдягнений лахміття, подекуди порослий мохом. Взуття носить навпаки, лівий чобіт на праву ногу. Та має одне єдине ліве вухо, але воно велике і всечуйне. Очі теж зелені, горять і виблискують, як маленькі ліхтарі. Лісовик є не тільки духом лісу, а й його втіленням, свідомістю і справжнім господарем. Він справедливий і карає тільки тих, хто на це заслуговує. Може разом із своїм товаришем Блудом змусити людину заблукати або завести його у пастку. Шкодить лише тим, хто неповажно ставиться до лісу, полює без його дозволу, вирубує не ті дерева, які він дозволив. Лісовик – майстер перевтілення, може ставати невидимим, прикидатися пнем, приймати подобу звірів, як великих, так і дрібних, може змінювати свої розміри, ставати вище дерев або зменшуватись до розміру комах, ховаючись у траві. Вій, мабуть, найпопулярніший персонаж української міфології. Про нього ходили легенди, про нього писали книги, про нього знімали кіно. І не дарма, адже від розповідей про нього дійсно йдуть мурашки по тілу. Вія описували як потворну істоту з величезними очима, густими бровами, довгими віями та важкими повіками. Сам він був не в силах розплющити очі, тож йому з цим допомагали два силача. Але коли все ж його очі піднімались, то погляд ставав вбивчим для всього живого перед ним. Погляд міг знищити цілі міста та села. Можна припустити, що така легенда виникла внаслідок віри у нищівну силу зурочення, дії злого ока, від догляду якого все псується. Ім'я цього чудовиська походить від слова вії, які були у нього неприродно довгі.
Блуд. За легендою, цей злий дух, якого Бог скинув із неба за злі діяння, тепер він блукає по світу і чіпляється за кожного, хто випадково до нього доторкнеться. Блуд може обернутися в будь-яку подобу чоловіка, жінки, птаха, кота чи на вітер. Підстерігає він людину, а потім водить її за собою до повного знесилення або заводить у хащі чи болото. Аби блуд тебе оминув, потрібно пригадати, коли твій день народження, хрестини, на який день припав минулий святвечір, які страви були тоді на столі, хто стояв від тебе по праву сторону. Також один із способів порятунку було перевернути на собі сорочку. Магура – донька слов'янського бога грому та блискавки, війни та воїнів Перуна. Небесна діва прекрасна, крилата войовнича. Магура – це українська слов'янська інтерпретація скандинавської валькірії. Серце її навіки віддане воїнам, котрі полягли в бою. На полі бою Магура підтримує тих, хто б'ється самовільно і завзято, з криками та захопленням. Вона вселяє в серця воїнів надію та радість. За легендою, воїн, котрий впав у бою, отримує поцілунок Магури та відправляється до вирію райських чертог. Навія або Невея – зловісна істота зі слов'янської міфології, найстарша дочка Мари. Описується як огидна стара жінка із заплющеними або закоченими під лоб очима, що безумно регоче. Її моторошний сміх здатен звести людей з розуму. Але чути його можуть лише ті, кого Навія обрала своєю жертвою. Крім того, вона насилає на людей гарячку, під час якої хворі починають бурмотіти, марити або ніби розмовляти з кимось невидимим. Через це наші предки вірили, що Навія знущається з людей, доводячи їх до безумства чи навіть до смерті. За народними переказами, Навія утримується у залізній в'язниці, прикована ланцюгами до стільця. Лише раз на рік її випускають, і тоді вона блукає людськими оселями, шукаючи нову жертву. Від потвори захищалися за допомогою оберігів полину, кореня півонії тощо, а також спеціальних замовлянь. Водяник – істота, яка існувала у міфах багатьох народів, як уособлення нечистої сили. За українською ж легендою, водяник походить від самого чорта. Рибаки боялись цього духа, тому приносили йому частування у вигляді вареної риби, хліба та солі.
Проте демонічних рис водяник набув вже у християнський період. У язичників він радше був духом, що оберігає спокій річки та й охороняє ліс як лісовик або болотяник. Водяник – володар всіх водоймищ, був старший над усіма русалками, опікувався життям усіх мешканців водоймищ, та попри його турботливість, злити його все ж не слід, адже за легендою саме він, розізлившись, міг зруйнувати млин, підняти річку та затопити село або втопити людину. Вовкулака – це популярна фантастична істота з української міфології. Не можна сказати, що вовкулака асоціюється з абсолютним злом, адже він був перевертнем, тобто людина, яка перетворилася у вовка. Існувало багато легенд про те, як можна стати вовкулаком. Тебе могла зачарувати відьма, як з твоєю згодою, так і без неї, після чого людина блукала десять років у вовчій подобі. Це могла бути вроджена риса, тоді людина жила вдень своїм життям, а на повний місяць вночі перетворювалась на звіра. Ходила легенда, що якщо вагітна жінка побачить вовка, то в неї народиться дитина-вовкулак. А повернути звіру в людську подобу можна було, розірвавши шнурок, що висить на його шиї, або ж навіть здерти з нього шкуру. Ці легенди існують ще з дохристиянських часів, коли люди вірили у перевертнів, чарівників та в те, що злі й добрі сили можуть приходити на землю у вигляді звірів чи людей. Доля – образ вітчизняної міфології, який у народних повір'ях асоціюється зі щастям. Доля описувалась у образі молодої гарної дівчини або ж доброї бабусі в тому разі, якщо вона була щаслива. Якщо ж нещасна, то це була жебрачка у рваному брудному одязі. За уявленням предків, кожна людина має свою долю, яка безповоротно диктує, скільки їй жити і як їй жити, як стануть зірки на планети у час, коли народиться людина, та як сплине її подальше життя. Доля – це не містична істота, не потойбічна сила, а так би мовити, двійник кожної людини. Тому, коли людина займається не своєю справою, вона виходить в неї погано, адже це не по душі і не її доля. Тим, кому випала щасливіша доля, радили не хизуватися нею, а приймати із вдячністю, в інакшому випадку ризикуєш її втратити. А тому, кому випала нещаслива доля, радили її шукати у іншому занятті, в іншому місці та за інших обставин. Адже якщо тут і зараз ти почуваєшся нещасливим, значить твоя доля блукає десь у іншому місці.
Також вважалось, що люди, котрі заздрять чиїсь хорошій долі, можуть її відвернути за допомогою чарів або навіть привернути до себе. Люди були настільки впевнені у тому, що доля пророкує, пророкує їм певне, вже відоме і свідоме майбутнє, що часто зверталися до мольфарів, ворожок та відьом, аби дізнатись, яка доля їх чекає, і чи не відвернулась від неї часом вона сама. Мавки – міфічні_істоти, істоти жіночої статі, що уособлюють душі дітей, котрі народилися мертвими або померли нехрещеними. Також побутувало повір'я, що мавки – вкрадені нечистими силами діти. Такі образи, як мавки, німфи, русалки, нявки, існували як в легендах інших народів, так і в українських. За легендами, вони виглядали як надзвичайно гарні молоді дівчата, котрі залишають після себе слід босих дитячих ніжок. Полюють мавки на привабливих молодих хлопців, а хто піде за ними, заблукає і ніколи не знайде дорогу додому. Також існував міф про те, що вони залоскочать свою жертву як русалки. Щоб вберегтись від їхніх чар, треба було взяти з собою як оберіг часник, цибулю або полин, а ще перевернути на собі сорочку. Виглядали мавки прекрасно, моторошно, довге лляне волосся, сорочка, яка ледь покриває тіло, блідий колір шкіри. Волосся також могло бути з листям, адже це істоти лісові. Чугайстер – надприродний образ української демонології. У легендах та міфах чугайстер зустрічається у вигляді високого лісового чоловіка, покритий довгим волоссям та вбраний у білий одяг. За своїм описом нагадує лісовика. Хоча це не потойбічна істота, а зачаклований злими відьмами чоловік, котрий блукає лісом. Там він шукає лісових нявок і їсть їх. Проте до людей чугайстер ставиться вкрай обачливо і шкоди їм не завдає. Навпаки, як зустріне людину, то поспілкується, побажає гарної дороги та відпустить неушкодженим. Тож для людей цей персонаж не ніс ніякої шкоди і просто гармонійно був частиною міфічного світу перевертнів та інших надприродних істот. <clears throat> Можливо, ці істоти лише плід багатої уяви наших предків, які прагнули надати подіям у світі вищого сенсу. А може, навпаки, вони й досі блукають серед нас, у лісах, біля озер, на перехрестях та в темних закутках наших будинків. Просто сучасна людина звикла шукати раціональне пояснення всьому, але ж багато хто у всьому світі вірить у долю.